Кордон з Білоруссю підсилили новими підрозділами. Бійці Нацгвардії після навчання у Франції тепер стали на захист північних рубежів. Туди прибули разом із сучасною технікою, щоб у разі загрози дати гідну відсіч противнику. Ділянку кордону продовжують укріплювати. Захист нарощують і довкола сіл, які під самісінькою межею з горе-сусідами. Бо що в планах у підступного ворога, не знає ніхто. Та поки ситуація спокійна і під контролем наших сил оборони.
Село під кордоном Білорусь звідси кілометри за два. Люди живуть ніби у звичному режимі, але кажуть, тривога через агресивних сусідів уже третій рік нікуди не зникає. На околицях сіл попід кордоном продовжують будувати лінії захисту. Громади встановлюють так звані зуби дракона та колючий дріт. А це вже над укріпленням рубежів трудяться прикордонники.
Ми знаходимося на Хабарівському каналі. Державний кордон безпосередньо проходить по правому березі.
Від ворога захищаються навіть по воді. Прямісінько біля водойми під межею зводять високий паркан, спеціально намощуючи ґрунт.
Екскаватор викопує другий ешелон протитанкового рову, що дає змогу осушити місцевість та в подальшому встановити загороджувальний паркан. На даний час існує все ж таки загроза з Республіки Білорусі. Інженерної роботи і потрібно постійно вдосконалювати.
Втрачати пильності не можна, ворог підступний, саме тому рубежі підкріплюють не лише захисними спорудами, а й додатковими силами оборони. Ось на позиції під кордоном вирушають бійці Нацгвардії. Після військового вишколу у Франції, який тривав півроку, підрозділи підсилюють охорону білоруського кордону.
Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
На озброєнні підрозділу новітня техніка – це американські бронетранспортери «Макс Про» та український «Козак-Інноватор», озброєні великокаліберними кулеметами «Браунінг М2». Таку техніку нацгвардійці вже встигли перевірити й на фронті.
Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре.
Тож підрозділи готові до будь-якого розвитку подій. Бійці добре навчені та вмотивовані. Вони на бойовому чергуванні і в разі загрози спрацюють як один міцний кулак. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.